Доброго часу доби, німптотеньки! Сьогодні розкажу тобі про п'ять ігор, які мають офіційну українську локалізацію. Шкода тільки текстову. Смачного та приємного перегляду. І пам'ятай, маленьких донатів не буває. Розпочнемо з однієї з моїх улюблених ігор Subnautica. Якщо коротко, це виживач з елементами жахастика. Ну а якщо розгорнуто, потрапляємо в аварію. Аварійне приземлення на планеті чотириста п'ятдесят чотири шість б, на якій нам потрібно роздобути їжу, роздобути напої, а також самим не стати їжею. Ну і звісно, якимось чудом повернутися додому. По оцінках на Metacritic вісім цілих шість десятих від користувачів і вісімдесят сім від критиків. На OpenCritic дев'яносто два відсотки критиків рекомендують. Мінімальні та рекомендовані системні вимоги перед тобою. Другою я хочу згадати немало відому гру Portal, реліз якої відбувся в дві тисячі сьомому році. Це головоломка з комедією, яка балакає над твоєю головою. Хоча для більш чутливих присутні елементи жахастика. Щодо оцінок, на Metacritic користувачі висловились вісім цілих дев'ять десятих, критики дев'яносто, а на OpenCritic, на жаль, оціночки немає. Системні вимоги перед тобою. І після двох настільки технологічних світів, давай перейдемо до Kingdom Come Deliverance. Це ер пе ге з відкритим світом у період середньовіччя, і складність відповідає даному періоду. І окрім складності самої гри, присутні складності з українською мовою. Але це легко можна пофіксити патчем, який можна знайти на сайті перекладачів. Щодо оцінок на Metacritic, користувачі оцінили вісім цілих одну десяту, а критики сімдесят шість. На OpenCritic оцінка менш задовільна, лише сорок вісім відсотків рекомендують. Мінімальні та рекомендовані системні вимоги бачиш в себе на екрані. Ну а тепер трішки драйву, ну і перчик в одному місці. Ти можеш отримати в Ghostrunner. Драйвова поетапна гра, де за кожну помилку тобі прийдеться розпочинати з чекпоінта. І все це дійство буде відбуватись під музику в стилі Cyberpunk. На Metacritic користувачі оцінили вісім цілих одну десяту, а критики вісімдесят один, і на OpenCritic вісімдесят два відсотки рекомендують. Мінімальні та рекомендовані системні вимоги перед тобою. Ну і після такої драйвової гри медитативний симулятор саме те. House Flipper – гра, в якій ти зможеш купувати, ремонтувати і перебудовувати домівки. Також в ній присутня система прокачки. Що по оцінкам, як на мене, на Metacritic її трішечки засудили, хоча користувачі оцінили в сім цілих п'ять десятих, а ось критики в шістдесят сім. На OpenCritic ситуація ще гірша, всього лише сорок два відсотки рекомендують. Системні вимоги перед тобою.
На сьогодні ще більше ігор отримуватиме офіційний український переклад. Але, на жаль, не всі. І тут трапляється гра, яка тобі сподобалась, але в неї нема української. В цьому випадку тобі зможе допомогти такий ресурс, як Українізатори Ігор. Це група в телеграм-каналі, покликання на яку я зоставлю в описі. І, як говорить назва, створена вона для поширення української мови в іграх. І також в ній ти зможеш знайти фанатські переклади з інструкцією щодо встановлення. Також в описі заставлю покликання в Steam на всі попередньо згадані ігри. А на цьому буду закінчувати. Свою думку зоставляй в коментарях. І головне, бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окрема подяка З С У і тобі за увагу. Це був НімП.